Слава Богу! За цей дарований час, який дарував для нас Господь, і своєї милості сьогодні, любові своєї для нас, для нашого краю. Я думаю, ми сьогодні в теперішній час це дуже добре розуміємо. Якби не Господь, не знаємо, що було б до теперішнього часу, навіть в нас, тут, в нашій місцевості, але Його милость ще вона явлена до нашого краю. Слава Богу! Маючи сьогодні таке зібрання, маємо таку сьогодні можливість бути у вас і розуміємо, як співали, дійсно, що церква молиться. Хоч мало сильних серед нас, але ми знаємо, в кого є сила, де її брати. Знаємо, як подойти до того істочника треба, теж знаємо. І це добре, коли ми із таким всім почуттям або відповідальністю за доручену справу, яку нам довіряє Бог, і ми підходимо до її із всією відповідальністю. Хай Бог благословить. Ми трошки, як кажуть, завжди маємо час якийсь обмежений. Я не знаю сьогодні, чого воно так сталося. Раніше трошки не так було, менше дивились на цей час, а дивились на Божу благодать, яка була діючою, яка робила справу, але ж хай Бог нас благословить, щоб це зібрання воно було розумним, воно було корисним і благословенням для вашої церкви і кожному із нас, хто сьогодні прийшов для того, щоб тут разом подякувати, попросити, а так разом і прославить Господа. Я зачитаю таке Слово Боже, яке ми його не раз чуємо. І сьогодні мені дали таку можливість перед початком сказати. Ну, може, так і треба. Хай Бог благословить. Я ну тільки зачитаю Слово Боже, яке звернемо увагу, ми помолимося щиро, подякуємо Йому, що ждали цього часу, молились, переживали. А сьогодні буде звершуватися те, що буде доповнено такими мужами, які ви вибрали для того, щоб вони працювали в церкві і були корисними, і були благословенними для вас і для тих, які живуть в місті Сарни. Хай Бог благословить. Я читаю <clears throat> це відоме місце священного Писання пророка Ісаї.
І читаю такі слова, два вірші перших. Так говорить Господь: небеса – престол мій, а земля – підніжжя ногам моїм. Де ж ви збудуєте дім для мене і де місце спочинку мого? Як взяти в такому більш розумінні, ми знаємо, що таке Бог звертався до народу ізраїльського, до свого народу. Він бачив, що побудований був будинок, ми знаємо храм Єрусалимський, прекрасне місце було побудовано. Але щось Господь звертає увагу, да й каже, так говорить Господь, що небеса – це є престол Божий, земля – це є підніжжя Його. Ну і каже, а де ж ви побудуєте? Ну і взять думка, каже, це побудований, правда? Ми знаємо, коли Давид свого часу казав, одного просив я в Господа, щоб мені перебувати в домі Господньому, бачить красоту цю всю. І все життя. Я не раз так задумався над цим. Це була палатка того часу на всього. Але він бачив там красу Божу. Він бачив там велич Божу. І його бажання було до Господа. Ми знаємо, коли вже його син побудував прекрасний будинок, цей храм Єрусалимський, і коли він молився, слава там зійшла. Там було явлено велич Божу. І тут же нижче другим віршом написані такі слова. Та ж усе це створила рука моя, і все від мене стало, повстало все від Бога. Ну, ми другий раз кажемо, ми працювали, багато робили. Праця наша видна. Те, що ми можемо, ми знаємо, робимо. Але те, що Бог хоче робити. І Він хоче робити через нас. І вже там нижче такі слова. І Слово Боже каже, і ось на кого я ласково спогляну, на смиренного і розбитого духом, та й на того, хто тремтить перед Словом моїм. Не храм, а той, хто приходить туди. Це ми.
І каже, на кого буде дивитися Бог. Я знаю, свого часу євреї дивились на храм, де й казали, це прекрасне місце, вони хвалились цим і радувались цим, дійсно. Знаємо, що із всіх місць того часу з тієї околиці приїжджали царі, великі люди для того, щоб подивитися повністю служіння, як там все воно проходило. Але Бог по-інакшому. Він дивився на тих, хто приходить туди. І точно так. І от ми сьогодні прийшли в це приміщення, яке дарував вам Бог побудувати його. І ми пристоїмо перед вічним Богом. І прекрасно знаємо, що двох чи трьох ми вже серед нас є Господь, який перебуває Духом Святим, який хоче з нами сьогодні поговорити і розказати нам і дещо сказати. Може сьогоднішнє, може майбутнє, а може прошле нам нагадати, як ми пристоїмо перед Богом. І тут слово каже, і каже, ось я на кого ласково подивлюсь. І думаю, сьогодні хотілося б, щоб Господь поглянув на кожного з нас. Щоб Він подивився сьогодні, побачив. І я відчув цей ніжний доторк Божої благодаті, відчув, що я є дитина Його, що я є тим, якого мене вбачав Господь. І те, що Він мені довірив, я стараюся його виконувати. Не тільки прийти для того, щоб, може, послухати, а далі вийшов і, можна сказати, те саме говорять вчора, третього дня. Я припоминаю свої моменти, коли мене Господь колись кликав, це вже пройшли роки, почти п'ятдесят років тому назад, коли Він говорив до мого серця, я коли не приходив в зібрання, то я казав, все про мене говорять, нема більш нічого казати. Ну, я так думав. Я не знав, що це була праця Духа Святого. Я не знав, що це Дух Святий працював, і те, що мене було наложено в серці моєму, в житті моєму, він помалу його розтоплював і удаляв. Я пам'ятаю той день, коли я став перед лицем Його і сказав: Господь, я хочу служити Тобі. І будь членом цієї церкви, прийнять водне хрещення. І воно все ж зайшло. І потім, коли я приходив, я ніколи не чув до мого сумління, щоб Бог говорив, щоб про мене говорив. Я радів тим, що я є дитиною Його. Я б хотів би, коли ми приходимо перед лице Його, являємося, стараємося приводити до себе до порядку, щоб тут відчувати оцю близість Божу, відчувати радість спасіння, яке дарував Бог.
Не будь втомлені, не будь, а в радості будь. Ви знаєте, людина, яка радіє, яка тішиться спасінням, вона ніколи не униває. Поунилий дух, він людину пригнічує. Він робить її невільною і неспособною славить Господа. А люди, які приходять, як тут я прочитав, каже, так говорить Господь, ось на кого я з ласкою погляну, на смиренного і, слово каже, розбитого. Це не то, що втрачено щось, а на того, який себе ставить перед Богом таким, який він є. Ніякої думки якоїсь великої за себе, або про щось там, а просто в такому смиренні, благовінні перед Богом. Я не перед ким стою, я стою перед тим царом царів і владикою владик. Тим, від якого свого часу буде тікати небо, небо і земля, і не знайдеться їм місце. А на мене Бог буде дивитися. Мені треба буде тікати, мені не треба буде ховатися, не треба буде казати, гори подіть на мене, холми покрийте. Ні. А я ми тоді скажемо, це наш Бог, на котрого уповала душа моя. Я його бачив во всій красі, я бачив його во всій величі. Це моє спасіння, це радість моя. Дорогі брати і сестри, на таких дивиться Бог сьогодні, які такі приходять з таким серцем. Не для того, щоб осудити, не для того, щоб там щось побачити або уловити, а потім сказати ні. Хай Бог допоможе нам сьогодні в такому єднанні. Нам довірена велика справа тут на землі. Ідіть, проповідуйте Євангеліє. Для того, щоб проповідувати, треба сила. А сила в Бога. Так сказав свого часу Давид. Що один раз сказав Бог, а він каже, я два рази чув. Ми давайте подумаємо, як ми сьогодні чуємо голос Божий. Чи ми готові його сприймати і готові бути такими, як тут написано. І каже, мало того, і на того, хто тремтить перед словом моїм. Да, коли воно далеко щось, у нас є свої думки. Но коли предстанемо перед ним, я знаю, то буде зовсім інакше. Я припам'ятаю моменти в житті, коли Духом Святим Бог говорив та й каже, Таке слово було пророче. Я припоминаю, це давно було. А каже, нині відкрию грех народа мого. Я не знаю, може не всім воно тоді так було, але для мене було тоді дуже страшно. Думаю, як зараз Бог почне відкривати, то не знаю, що буде. Да. І я думаю, хай Бог нам сьогодні допоможе, коли є ще момент або є час, який вділив нам Бог, коли ти просинаєшся кожен ранок і дивишся, що Його милосердя обновилось, милость Його обновилась. Це є велика вірність Господа до нас, є час для нас. Щось зробити, виправити і будь в готовності до зустрічі з Господом. Це є даним врем'я Богом для церкви, для кожного із нас. І давайте не будемо тратити час, а думати, що коли ми предстаємо перед Богом, знаємо, на кого подивиться Бог. Я прочитав на кого. На тим, де тут написано, смиренного, розбитого і який трепеще перед Словом Його. На таких дивиться Бог. І можемо побачити, як ми сьогодні. Якщо наше серце сьогодні щось не так, то треба його привести, щоб воно було так. І не інакше. Інакшої дороги нема нам, віруючим людям, тому що написано, хто десь другою дорогою або через другі ворота старається. Христос сказав, я є двер'ю, дверами, якими можна войти і знайти все, все благословення для цього життя і майбутнього. А якщо десь хтось перелазить, то написано, це є вор і хто? І розбійник. Я думаю, що ми не з таких людей. Ми є смиренні, ми є сокрушенні, трепещущі перед Словом Божим. Хай Господь благословить. І зачитаю ще один вірш, і будемо молитися. Читаю пророка Ісаї п'ятдесят сьомий розділ і п'ятнадцятий вірша. «Бо так говорить високий, величний, вічно живий, святий ім'я Його. Я живу на висотах і в святині, та й з тими, в кого дух упокорений, у кого серце смиренне, щоб оживляти дух смиренних і додавати життя серцям упокореним». Вот.
Каже так Господь до тих людей, які ходять смиренні, які не великої думки за себе, а поважають других, вище ставлять, які в смиренні ходять перед Господом, знаючи, що Бог кожен крок бачить, кожну думку, намір нашого серця, все знає Бог. І каже, бо так говорить не хто-небудь, а високий і превознесенний. І каже, мало того, вічно живущий. Хоч він живе на висоти небес, але він живе з тими, які упокорені йому, які повністю довіряють йому, які живуть згідно Євангелія, не дозволяє собі, як було сьогодні зазначено Михайлом, що ще не скоро прийде Господар, а він прийде якраз тоді, коли ми не чекаємо і можемо багато чого втратити. То, щоб його не втратити, то ми маємо сьогодні таке зібрання по милості Господній, для того, щоб нам нагадати, що є Бог, який знає і бачить все. Перед таким Богом будемо схиляти коліна і просити благословення нашого Господа. Амінь.